31 рік тому почалася епопея з розподілу радянського Чорноморського флоту. Російські війська змогли залишитися таким чином в Криму. І згодом саме вони, як троянський кінь, були використані для загарбання українського півострова. Чи могла Україна після розпаду СРСР забрати собі всі кораблі, що базувалися в наших портах? Далі розкаже Анастасія Бучинська.
Він мав цілком належати Україні. Увесь Чорноморський флот Радянського Союзу. Це майже 800 кораблів та суден, 28 підводних човнів і 4 сотні літаків та гвинтокрилів. Адже ще у 1991 році на хвилі розвалу тюрми народів офіційний Київ оголосив: всі збройні сили на українській території переходять у його підпорядкування. Проте Росія одразу почала боротьбу за флот та Крим.
Майор Евдокимов, молодой симпатичный человек, пришел и предложил свои услуги, что, говорит, мы поговорили внимательно с солдатами.
Так, у серпні 1991-го віце-президент Російської Федерації Олександр Руцькой прибув до Києва з метою змусити керівництво України відмовитися від щойно проголошеної незалежності, погрожуючи демаркацією кордонів. Паралельно Росія намагалася переконати командувачів військових підрозділів зберігати підпорядкування Москві. Проте після референдуму 1 грудня 1991-го Київ почав активно формувати власну армію. Далі Україна та Росія почали активну боротьбу за флот. Так, 3 січня 1992 року командувач адмірал Ігор Касатонов відмовився підпорядкуватися Генштабу у Москві. Але вже за тиждень передумав. Офіцери та матроси були розгублені, частина була готова присягнути на вірність Україні, частина орієнтувалася на Москву. Доходило навіть до силових протистоянь, коли росіяни блокували підрозділи, що складали українську присягу, і призначали туди нових командирів. 6 квітня 1992-го президент України Леонід Кравчук видав указ про підпорядкування всього Чорноморського флоту Україні. Наступного дня президент Росії Борис Єльцин підписав свій указ, де оголошував флот російською власністю. 11 квітня обидва президенти призупинили дію указів і почався довготривалий розподіл Чорноморської армади. Флот ділили з 1992 аж по 1997. Спершу планували порівну, проте увесь час росіяни намагалися примусити все більше частин підпорядкуватися Москві. А на офіційний Київ тиснули газовими боргами та спробами влаштувати сепаратистський проросійський рух у Криму та проголосити його від'єднання від України. На півострові почали роздавати паспорти РФ. Туди постійно їздили російські політики і обіцяли фінансову підтримку військовим. Результатом такого тиску стала угода 9 червня 1995 року. Україна та Росія підписали угоду про поділ флоту. Наші військово-морські сили отримали лише 18% кораблів. Росія також отримала право використовувати бази у Криму до 2017 року.
Проте Росія йти з Криму не збиралася, і як тільки до влади в Україні прийшли проросійські сили, з'явилися Харківські угоди. 21 квітня 2010 року їх підписали президент-зрадник Віктор Янукович та тодішній очільник окупантів Дмитро Медведєв. Тоді Москва домоглася дозволу залишити свої війська в Україні до 2042 року. За це Україні пообіцяли знижку на газ. Угода викликала обурення в українському суспільстві. Опозиція намагалася зірвати її ратифікацію у Раді.
Зареєструвалися в сесійній залі 211 народних депутатів.
Саме російський флот та підрозділи морської піхоти росіяни використали 2014-го під час захоплення Криму. Перекидання військ спершу вони прикривали навчаннями свого контингенту. Згодом заблокували всі українські військові частини, як на суходолі, так і на морі. Перекинули у Крим і додаткову авіацію. Крім того, за роки присутності флоту окупанти сформували проросійські політичні рухи у Криму. Багатьом місцевим мешканцям роздали російські паспорти. Чимало тих, хто нібито був громадянином України, насправді були відставними офіцерами чи матросами російського флоту, які залишилися жити на півострові. Вони стали п'ятою колоною, на яку спиралися окупанти під час загарбання українського Криму. У 2021 році Офіс Генерального прокурора повідомив про підозру у державній зраді Віктору Януковичу, а тодішнього прем'єр-міністра Миколу Азарова заочно арештували. 2 роки тому у Верховній Раді України був зареєстрований проєкт закону про денонсування Харківських угод. Тоді ж СБУ розпочала досудове розслідування щодо обставин їх підписання.